Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. І як я обіцяла сьогодні в дописі на Ютубі, подивимось два питання. Перше питання – це візит бункерного в Баку, Азербайджан. Подивимось, навіщо, що. Сьогодні стало відомо, що Азербайджан вступає в БРІКС. Ну, давайте подивимось, що воно там взагалі були за розмови і так далі. Друга тема – це головна новина, напевне, на сьогодні – це заборона Московського патріархата, Московської церкви. Але з нюансом. Ця вся тема, це мені теж не подобається. Відкладена реалізація, дано їм час 9 місяців, щоб <laughs> в прямому сенсі народити історію, щоб вони перейшли, наприклад, до українського патріархату. Мені це теж не дуже подобається. Отже, подивимось з вами, можливо, якісь підводні каміння цієї історії, чому 9 місяців і так далі там були. От так. І що хотілося, знаєте, одразу так, поки початок відео. Ставте вподобайки, щоб не забули. І, як це багатьох дратує, не забудьте підтримати, якщо така можливість є, канал фінансово на картки в описі або ставши спонсором каналу. А стосовно того, що дратують, знаєте, я так знову в черговий раз вже зачиталася тим, що цей, а ви вже так напросили, а точніше слово, наволонтирили вже на квартиру у Києві. Вам не соромно? Ні, не шановні, мені не соромно. По-перше, я орендую квартиру. По-друге, я переїхала в Київ тільки через службу мого чоловіка. В інакшому випадку мене тут взагалі не було, тому що за моїм діагнозом мені не можна змінювати щось дуже швидко, різко, а так вже вийшло. І через це я зараз приймаю більше пігулок, ніж, напевно, навіть зазвичай було. Тому що мій стан нестабільний через це, мені так не можна було, але служба. А стосовно наволонтирила, шановні, не шановні, я інколи представляю збори таких підрозділів, підрозділів ГУР, підрозділів поліції, окремих бригад ССО, що якщо б я на цьому тирила, мене б вже тут не сиділо. Розумієте? Судите по собі. Знаєте, така от маленька дрібничка, трохи вам пожаліюся. За всі ці роки війни, що я волонтерила, в нашій родині як не було бодай самої дешманської автівки, так її й нема. Угу. От так я волонтерю. І запам'ятайте, що існує таке слово, як оренда квартири. Дякую, я закінчила. Вибачте за такий ліричний, скажімо, відступ, тому що, ну, вже дратують ці люди. Бо, ну, я вже просто їх баню, але хотілося висказатись. А якщо тобі щось хочеться зробити, краще це зробити, бо потім себе будеш жерти всередині, що ти цього не зробив. Я це зробила. Почнемо з Путіна і Азербайджану.
Ну, Путіна умовно зрозуміло. Так, це двійник, всі це знають, але будемо дивитися ось навіщо. І от бачите наступний етап, що буквально декілька днів і Азербайджан вступає до БРІКС. Просто вилетіли карти. Ага. Будемо дивитися, які були розмови там. Мета візиту, розмови, що, як, напевне, на 7 карт роздам собі. На картину повну. Вибір. Ставили якийсь вибір. Кремль ставив вже, я бачу, що якийсь вибір перед Азербайджаном. Так, відкриваю карти. До речі, мова йшла про підписання цього договору. Оце вже є. Тут треба було швидко вирішувати питання, що відносини між Рососією і Азербайджаном, вони перейшли в стан типу вимушеної зупинки. І оце хотіли вирішувати. Що тут було? Тут було типове залякування, включно з військовими діями. Ось, залякування, типу, ви посієте те, що ми, ну, от як завжди робить Рососія, скоріш за все, були натяки на вторгнення і так далі, подібні історії. І щоб, типу, ви себе не треба, щоб вам було себе захищати, щоб ви не були уражені, ви повинні підписати домовленості. От така історія. Зараз я на 9-му місяці гляну, там буде цікавіше, я впевнена. Такі розмови, вони цікавіше виглядають на 9-му місяці. Дві, окей. Інколи, коли тягнуться дві карти, якщо ви тренуєтесь, тягніть дві, бо це щось то означає. Необхідна була швидка активна дія. Так, знову тема вибору. Знову тема силового залякування з боку групи навіть осіб. Можна сказати, що це, можливо, ОДКБ і так далі. Ось, ми тобі силове залякування зробимо з групою осіб. Ось навіщо туди приїздив він.
Хитрощами, силою добитися, як сказати, щоб вони повернулися на їх бік. Пояснюю. З боку Кремля тут виглядає так, ніби Азербайджан останнім часом типу від них відвернувся і якусь іншу політику провадив. Це невигідно з будь-яких і з ресурсних моментів також. Тому тут був елемент залякування. Повне залякування, ну знаєте, як собаку саджають на ціпок і в будку, все. Кремль ставив на місце Азербайджан. От що було, ось чому, в принципі, бачите, він підписав з БРІКС домовленість і так далі. Тут всюди є оце карта вибору, карта закоханих. Ставили перед вибором, жорстким вибором і погрожували. Погрожували військовим вторгненням, тут просто це просліджується, силовими методами. Я зараз хочу розкрити цю тему трохи ширше, силові методи. То, що військова тема була по колоді Райдера Уейта, це було очевидно. А тут просто сила. Що? Це в нас що таке? Ну, все, я зрозуміла. Сила тут випадала в тому сенсі, що могли прямо погрожувати, не знаю, лідеру, наприклад, Азербайджана. Прям лідеру ставити його в обмежений стан, і я тебе, типу, завершу. Ну, карта світ – це карта кінця, закінчення чогось. Тож цілком можливо, що ставили також перед вибором, що Кремль, типу, ми кажемо, зробимо все, щоб тебе змінити на посаді, наприклад. Хто там у них в Азербайджані головує? Пашинян, здається. Ну, вибачте, якщо я помилилася, я не дуже добре знаюсь на такій іншій політиці, але от такий момент ставився. А наскільки це реальні погрози? Абсолютно реальні, абсолютно реальна карта удару від групи, от, нанесення удару від групи осіб. Знову ж таки, через те, що не слухався, знаєте, як нашкодивши такий. А ви знаєте, вони будуть його все одно намагатися прибрати, лідера Азербайджану. Ну, я не в сенсі, що, наприклад, його в прямому сенсі прибрати. Ні, змінити, зняти з посади, поставити своїх людей. Чому? Тому що вони йому зараз, вони вже образилися достатньо, Кремль, я маю на увазі. Їм не потрібна така історія ще раз, щоб вона повторилася. Тому вони ілюзорно Кажуть, що окей, ти пішов з нами на договір, по ілюзії все залишається як було, все при тобі, а насправді вибір вже зроблено на покарання. Ось така от історія. А фінал який? Тут переможе Кремль, на жаль, в них є карта перемоги, тут є карта домовленостей, скоріш за все, сюди будуть ставити по домовленостям головуючих своїх людей. Ну от, як в інших країнах, де Кремль домінує, вони будуть ставити свої осередки влади, своїх людей для того, щоб ситуація була надалі повністю підконтрольна. Але Азербайджан вже прогнувся, просто це я вам розказую скоріш подальші плани. Прибрати лідера нинішнього, так, тому що за... як воно українською буде, напишіть, будь ласка, тому що російською я згадую слово непослушання. Ось. Потім ставити своїх керованих людей за домовленістю. Ось і вся історія. Їм не подобалося, що останнім часом Азербайджан взагалі, типу, відвернувся від них, якщо по картах прям дивитися, прям відвернувся і не слухав, дивився в інший бік. І треба було повернути його, так сказати, в лоно, власне. Ось така от історія. Тепер дивимось стосовно церкви. Чому надан такий великий термін для того, щоб владнати ці справи? Адже всім відомо, що Російська церква передає, здає позиції, спілкується з ФСБ і так далі і тому подібне. Навіщо тримати ворога поруч з собою ще 9 місяців? Як мені сьогодні підписниця написала, найдоцільніше було би їх схопити, це, вибачайте, вже моє буде трохи спіч, і обміняти цих попів клятих на наших військових. Чому так не зробити? Окей, ви мені можете там, влада може сказати, боже, та потрібні докази. Я так, знаєте, подивлюся на це серйозно. Да вам сфабрикувати справу отак от пальцями хруснути. В чому проблема? Ви б сфабрикували справу і віддали цього попа, якщо впевнені ж будете, що в нього є переписки і так далі, і тому подібне, таких попів отак от, я більше ніж впевнена, і обміняти його на наших військових. Чому це не зробити? Якщо фабрикується справа, блін, та будь по чому. В нас, вибачте вже мене, в мене юридична освіта, я не бачу, щоб в країні реально дотримувались засади права, такі як, наприклад, рівність перед законом або невідворотність покарання. Вибачте, але я такого не бачу. Чому вже просто не зробити це з тими, хто очевидно є ворогом цієї держави?
Вибачте, прорвало трошки. У мене буває. Чому так довго? Чому такий довгий строк обрали? Вибачте, трохи жарко. Ну, всюди зараз жарко. Тому з мене трохи тече. Так. І сьоме. Тему ресурсів бачимо великих. Великі кошти. Гроші. Знову гроші. Домовились, тому що от зразу двійка кубків. Вони домовились. Вони домовились, влада домовилась от з цією всією історією з церковною, що ми вам дамо от ось остоко строку, щоб ви закінчили ваші справи. Це домовленість. Ми зачекаємо. Ми зачекаємо. Домовлялися з кимсь, ну, по магу, з кимсь типу з керівників. Знаєте, давайте так, давайте по-чесному. Розглянемо церкву як мафіозне угрупування. Домовлялись з якимсь мафіозі, одним із головних, хто там цей, стосовно того, що нам треба прийняти цей закон, бо вже нікуди діватися і народ якби вимагає, да? Але от з послабленнями, типу, ви ще встигнете свої ось оці монетні справи завершити. Щоб все було поступово, тихо-мирно. Тихо-мирно головне. Ну і ось фінальна карта місяць, що це історія з підводним камінням, з секретами, з багатьма хитрими фактами і так далі. Фу. Черговий раз противно. А чого ми так боїмося? Чого ми так боїмося? Чого треба це все робити по помірності? Чому все потрібно робити по помірності? Угу. Сцикуни, блін. Вони бояться внутрішніх конфліктів, внутрішніх розборок, внутрішнього переділу влади. Я ж кажу, давайте ще раз розглянемо церкву з боку мафіозних угрупувань. Дуже сильно бояться, що якщо це різко заборонити, то буде ось розборки на вулицях, такі собі маленькі 90-ті і так далі. І вони бояться за свою дупу, бояться, що будуть пошкоджені. І в тому числі якимсь чином по закону. Дуже бояться історії, що люди впливові котрі майже всі дотичні до цих релігійних історій, тому що релігійні історії – це відсутність податків, це багато попусків від держави. То всі ці люди, котрі зараз контролюють частину оцих мафіозних церковних угрупувань, будуть між собою воювати. Ось і все. А що по грошам? Ну, бояться також втратити гроші. Фінансові потоки різко втратити. Дивіться, вони бояться, чого бояться, я питаю, нестабільної грошової ситуації, що грошей буде надходити від цих мафіозних угрупувань, як я їх називаю, менше до карманів, що ситуація різко трансформується, і вони залишаться у розбитого корита, якщо це зробити дуже різко. Тому треба це знову ж таки робити по помірності. Ось і вся історія. Вони бояться, що якщо це різко зараз заборонити, обробити, по-перше, це вийде за межі церков, це будуть розборки, це будуть переділи, це будуть... Ну, коротше, ви ж розумієте, що різні люди високого порядку контролюють там і церкву загалом, і окремі течії, і так далі. І ось вони зараз і одну з них припиняють. Вони починають між собою одразу конфліктувати, а 9 місяців в них є для перепідписання договорів, про домовленостей створення і так далі, про створення нових фінансових потоків у кармани для того, щоб далі функціонувала вже українська церква. Вона ж нічим не відрізняється в цьому плані, окрім того, що нас здає ще бонусом оркам інформацію. З точки зору дивимось на це як фінансову організацію. Їм треба час для перепідписання цього всього і уникнути такого собі елементу, мікроелементу 90-х на вулиці. Окрім того, треба гроші у карман мати, а якщо це зараз все обробити, грошики трошки та призупиняться, тому що нічого не договорено. Ось і все. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, залишайте в коментарях ваші думки, а я давайте запитаю ось так. В кінці кінців, якщо відбивати цей момент, відгородитися від того, що вони собі набивають кармани, владу ділять. Основний то момент – це те, що ця клята церква, вона здає інформацію, ці попи передають інформацію про наших військових. Чи якимсь чином вплине ця заборона от вже зараз на те, щоб зменшити хоча б кількість от таких от здач інформації, передач інформації ворогу і так далі? Це буде моє останнє питання.
Да. Да, правда, до речі. Але не сильно. Правда, да. Бачите, п'ятірка монет. Ну, тут перехід від вісімки монет, від майстерної передачі інформації, якщо переводити цю карту, це карта майстра, від майстерної налагодженої передачі інформації до п'ятірки монет, до стадії того, що інформації вже буде передаватися якось, ну, поменше, м'яко кажучи. Чому я сказала, що не зовсім? Тому що помірність. По помірності вона працює як в один бік, так і в інший. Якщо тимчасово це буде п'ятірка монет, мала кількість передачі інформації, то з часом, якщо їх не обмежувати, вони просто возродять цю тему, знову ж таки, вісімки монет повноцінної майстерної передачі інформації. На це просто буде потрібен час. Ось про що каже помірність. Але тимчасово це зменшиться, це правда. Пишіть, що знову ж таки, що про це думаєте, ставте вподобайку, можете підтримати канал на картки або ставши спонсором каналу. А я на цьому закінчую. Піду на балкон, напевно. Слава Україні і смерть ворогам! Внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла, незважаючи ні на що. До зустрічі, Па-па.